10 тысяч на шаг.
Я на ровном месте заработал 10 тысяч.
Но погасить надо через 3. А если не погасить, это он говорит тогда, когда ты сядешь через 3 недели пошел Федору
Я через неделю.
20.
Доброго дня.
Ну, процент.
Ну що, почнемо працювати? Станом на 14 годину 20 хвилин зареєстровано 48 членів громадської ради. Нам хватає для проведення кворум хватає, збори громадської ради можна розпочати. Рішенням робочої групи від 16 числа мені дана була можливість відкрити збори. Хто за те, щоб проголосувати мандатами, за те, щоб збори громадської ради відкрити? Одноголосно. Пропоную до розгляду питань створити лічильну комісію. Які будуть пропозиції по кількісному складу?
Питання. Ви могли б сказати, хто запрошений, кроме членів Общественного совета, кто присутствует на собрании?
Учасники бойових дій в АТО зареєстровано. Зачитати?
Не надо. Журналисты, кто еще?
Учасники АТО.
И все.
Да.
Добре.
І журналісти. По кількісному складу, які будуть пропозиції? По лічильній комісії.
Три человека.
3 чоловіка. Інші пропозиції будуть?
Мало. 5. 5.
5.
Пять. По рядам.
Поступило дві пропозиції. Перша пропозиція знімається.
Я снимаю.
По кількісному складу поступила пропозиція 5 чоловік. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Персонально, які будуть пропозиції?
Махиня.
Є.
Беззай.
Не-не-не-не. Беззай не-не. Беззай самоотвод. Я не голоситься.
Хорошо, саме тут.
Бойко.
Ще які пропозиції будуть?
Чиканчи.
Ще пропозиції.
Авдеева.
Хто?
Авдеева Дина.
Авдієва, ще пропозиція.
А сколько уже
Пропозиції. П'ята кандидатура.
А Козуба давай.
Зубченко, Зубченко, Зубченко.
Козуба.
Зубченко.
Хто це там проти Козуба?
Это Козуб выдвигает.
Поступила пропозиція в склад лічильної комісії ввести Махиня, Бойко, Тіканчі, Авдієва, Зубченка.
Нет возражений.
Є пропозиція голосувати списком.
Списком.
Хто за? Хто проти? Хто проти? Утримався. Одноголосно. Лічильній комісії прошу зайняти місця.